Купи квіти, допоможи ЗСУ. Такий напис і букети квітів можна побачити на узбіччі дороги з Луцька до Рівного у селі Звірів. Місцева жителька, майстриня Галина Міндер каже, упродовж місяця виносить квіти і продає їх біля свого обійстя музею. Уже назбирала 1800 гривень для військових 14-ї окремої механізованої бригади.
Стільки квітів, все одно вони пропадуть, перецвітуть. Їх ніхто так якась користь буде. У нас тут є хлопці, волонтери, вони постійно до наших їздять, це 14-та бригада. Я їм перераховую на рахуночок для наших волонтерів. І ми там завжди збираємо тут посилочки для них.
За квіти кожен дає стільки, скільки вважає за потрібне, каже Галина Міндер. Найбільша сума за букет була 250 гривень.
Було темно, я збирала, і їхав один молодий мужчина з Олики. Він каже, я хочу гарний букет для своєї коханої дружини. І я йому дуже величезні зробила. Ну, він заплатив на більше всіх.
Нині жінка продає букети з айстр, майорів, чорнобривців. Каже, на грядках у неї городина поміж квітів. Нині уже сезон закінчується.
Бо ті, що були літні, то вже і дощ трошки примочив, і поморозив мороз.
Крім квітів, жінка продає також свої вироби. Каже, 2 роки тому у власній хаті облаштувала музей декоративного мистецтва і приймає тут відвідувачів.
Тут всі мої роботи, це я тим займаюся коренепластикою, можу щось трошки помалювати, роблю ляльки-мотанки, якісь дерев'яні вироби, то з бетону можу яку вазу зробити.
Зі слів Галини Міндер, найбільше любить працювати з деревом. Цей талант успадкувала від батька, сюжети для творчості підказує природа.
Оце корінь берези, і на корені наросла ото такий домик равлика, такий будиночок, прямо і вусика живі.
Галина Міндер розповідає, колекціонує старовинні речі.
У мене он тут ціла колекція українських вишиванок, предмети побуту, колишні горщики, вишиванки, якісь корзини, ночви, як в нас казали, ночви, де купали маленьких діток.
Загалом за продані вироби і квіти, каже Галина Міндер, вдалося назбирати для військових майже 3 тисячі гривень. За час нашого знімання квітів у жінки не купували.
Продаючи квіти для ЗСУ, це її такий посильний внесок для того, щоб зібрати певні кошти і допомогти, чим вона може.
Стоїть в неї банка і гроші там туди кладуть її люди. Взагалі вона така дуже цікава людина, така особистість, в неї завжди дуже гарні такі цікаві ідеї.
І це дуже хороша справа робиться, тому що потрібно допомагати нашим хлопцям, щоб швидше прийшла до нас перемога.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.